Як стартувати в CashFlow, якщо у вас немає значної суми коштів? Дане відео буде присвячене цьому питанню. Якщо у вас обмежений бюджет, немає великих заощаджень або ж просто немає грошей, щоб вкласти в проект, це відео буде вам корисним. У кожної людини своя ситуація, і я спробую розповісти і показати своє бачення, що робити в таких випадках. Розглянемо три варіанти. Перший варіант – це відкривати швидкі потоки на найменші можливі номінали на декількох платформах, наприклад, на європейській та на іспанській, оскільки обидві вони мають валюту євро. На швидких потоках чим менше номінал, тим більше відсоток прибутку. Якщо у вас всього триста євро, то не потрібно відкривати один потік на триста євро. Відкрийте два потоки по сто п'ятдесят. Так ви отримаєте чистого прибутку не двадцять п'ять євро, а вже в районі двадцяти шести євро дев'яносто центів. Коли я кажу чистий прибуток, то маю на увазі всю затрачену суму коштів на запуск потоку, тобто номінал потоку, і плюс необхідна кількість e-currency по ринковому курсу в євро. Ще ви можете відкривати на всіх платформах найменші номінали, не тільки на іспанській та європейській. Це також трохи покращує ваш загальний прибуток. Також ще одна порада – це реінвестування отриманих коштів в нові потоки. Як тільки ті кошти, які ви отримуєте щодня, дадуть вам змогу відкрити новий потік, відкривайте його і таким чином створюєте, так би мовити, конвеєр швидких потоків. Потім, якщо вам треба будуть ці кошти, просто перестаєте створювати нові потоки і доотримуєте ті нарахування, які у вас лишатимуться. Другий варіант – це запрошувати нових учасників та створювати власну команду. Запрошувати людей вигідно і детально про всі бонуси від цього можете прочитати у розділі «Винагорода за розвиток проекту». Тут розписані розміри бонусів та умови. Наприклад, якщо ви запросили учасника і він відкрив зростаючий потік, то ви отримуєте сім відсотків від номіналу. Якщо він відкрив на тисячу євро, отримали сімдесят євро. Якщо на десять тисяч євро, то отримали сімсот євро. Рекомендую прочитати детально та дослідити такий варіант. Якщо у вас дуже обмежений ресурс, цей варіант чудово вам підійде. Проте зверніть увагу, щоб запрошувати людей, вам потрібно розбиратися, як працює проект, які є потоки, як вони працюють, як виводити та заводити кошти. Простими словами, вам потрібно розуміти, що ви пропонуєте іншим людям і як відповідати їм на питання стосовно кешфлоу. В будь-якому випадку прочитати уважно цей розділ зайвим точно не буде, навіть якщо вам поки нема кого запрошувати.
Третій варіант не стосується проекту, це більше про фінансову грамотність. Кожного місяця ви відкладаєте якусь фіксовану суму коштів від вашого щомісячного доходу для інвестування. Мінімальна сума для старту тридцять євро. Якщо в когось немає можливості вкласти ці кошти, то цей проект не для нього. Подивимось об'єктивно, навіть якщо у вас є тільки тридцять євро і ви будете сім місяців запускати потік на тридцять євро кожного разу по закінченню, то ви подвоїте цю суму і у вас буде шістдесят євро. З точки зору дохідності за сім місяців інвестицій це хороший прибуток. Заробити сто відсотків від вкладеної суми – це супер результат. Люди відкривають депозити в банках під п'ятнадцять відсотків річних, а тут за сім місяців сто відсотків. Проте шістдесят євро навряд чи той результат, який кардинально змінить ваше життя. Підсумуємо. Найкращим варіантом буде об'єднати всі три варіанти і робити все це разом. Відкривати швидкі потоки на всі можливі номінали на різних платформах, запрошувати людей за своїм реферальним посиланням і створювати власну команду, та відкладати якусь фіксовану суму коштів для інвестування. На цьому все. Надіюсь, це відео стане вам у нагоді. Бажаю всім розвиватись в нашому проєкті CashFlow та стрімких потоків.